Всім доброго дня! Сьогодні нове відео від мене і від каналу "Вийти заміж за Італійця". Так що розкажу трошечки про мої роботи, які вам обіцяла. Начнемо з самих легших шишок, які можна назбирати кругом, де у вас є ялинки, сосни. Є в кожному селі, є в кожному місті. Так що покажу вам, як зробити. І трошечки розкажу іще про італійське дещо, <laughs> про італійське життя. Так що приємного перегляду. Дівчатка, сьогодні хочу трошечки поговорити, як італійці завидують іншим країнам. І якщо зараз об'ясню. Я возила свого чоловіка колись у Київ, у Львів, і ми знімали там відео, і фотографії робили, ходили в ресторани там їсти. Ну, у Львові там багато всяких закладів. Ну, тоді в мене ще не було каналу, я це на каналі не показувала. От, бо останні рази ми нікуди не їздили, ми були завжди там в селі. А ще останній раз я сама вже їхала без чоловіка. От, і коли приїжджаємо, показуємо їм, як там у Києві, як там у Львові, яка там красота, все. А вони кажуть, що це не може бути так в Україні, що красивіше, ніж у Італії, деякі там і дома, і місця, ну, є і ресторани, як їсти там дають, як оформляють все. <laughs> Навіть мій свекор покійний зі своєю жінкою, вони вже, ну, старші були, і цей, коли ми їм показували, вони своїм очам не вірили, що як це може бути десь красивіше, ніж в Італії, там і їсти щось таке дають, бо вони ж, італійці, думають, що їхня їда тільки їхня найкраща. Ну, це трохи і правда, що італійська їда, вона ціниться і у всьому світі знають її і хочуть італійську кухню і все. Але в той же самий момент і інші кухні є, і інші країни, в яких гарно і все. А вони дуже насчет цього зависні, що <laughs> якщо є щось красивіше, ніж у них, вони це не можуть сприйняти.
Ось так трошечки розкажу. Дівчатка, хотіла поділитися з вами, що за поділки, які я роблю, що я роблю не із-за того, що я там не можу купити їх, що я зараз в Італії я можу собі дозволити купити, що мені там треба і на Різдво, і на Новий рік. Просто я роблю це для себе, мені це подобається, мені з дитинства подобалося все робити руками своїми. Я не мала такої можливості. І не мала ніколи в дитинстві ялинки, бо моєї мами, бабусі не було можливості ту ялинку купити, поставити. І не було й де, бо була тіснота. От в мене з дитинства ніколи не було ялинки. І зараз я кожний рік, хоча дітей немає зараз, вже внук далеко, ми вдвох з чоловіком, але я наряжаю ту ялинку для себе, хату, квартиру наряжаю гірляндами і все таке. І роблю всякі поділочки на Новий рік, на Різдво, новорічні, різдвяні. Тому що мені це подобається, мені це піднімає настрій. Ось так хотіла сказати, щоб було все ясно усім, чому я тим займаюся. Так, дівчатка, шишок назбирайте біля ялинок, сосен, як я того року збирала і цей. І будемо робити отакі можна ігрушечки. Зараз я їх ще буду трошки покращувати із шишечок. Бачите, їх трошки підкрашую, і можна не красити, просто до них приклеїти те, що у вас є. І ось тут цей ленточка. А можна іще отак, бачите, тут такі гілочки, навіть свіжі гілочки з ялинок ви можете взяти і туди наклеїти, що у вас є вдома, любі ігрушки. Ось якщо у вас ігрушечки отакі йолочні без цих, бачите, поламалося, і теж сюди можна отак клеїти. Ось так. І потім з нього робити чи якийсь на камін, у кого є, чи на якісь меблі, чи навіть на ялиночку, це теж чіпляють тут. Або просто робиться такий довгий, як віночок, або іще кудись, або букет той самий на стіл поставить. Так що можна, що хочеш зробити. У мене ось є така шишечка. Зараз я, що в мене тут є, ось так приклею трохи. Ось так. У мене тут є Буду перше клеїти оцю ленточку. А потім, що в мене є? У мене є такі штучки, що я робила із цього. Є всякі вже, от бачите, теж тут шишечку приклеїла і отакі зробила теж своїми руками квіточки. Так що можна все, що хочеш, зробити. Зараз я поприклею. Ну, ось тут я мала такі з цього зроблені вже листочки. Приклеїла отак листочки. Тепер маю ось такі штучки зроблені також своїми руками. Тут можна поприклеювати. А так само я була купила собі отаких гілки таких листочків. І отут теж поприклеюю зараз цим пістолетом, бачите? Так. Ось так просто. Ну, тут для оцих матеріалів то вже треба пістолет клеючий цей. Бачите, так. Раз. І приклеїмо. Ось так. Ви можете, що хочете клеїти. Дві-три гілочки. Що у вас є, які у вас є старі якісь штучки, не знаю, що у вас є, та й клеїте. Чим більше там гарно понаклеїте, тим буде красивіше. Бачите, вже воно гарно. Даже якщо вже так залишити, то воно вже красиво. Ось так. А тепер будемо ще клеїти оці штучки тут і ще що у нас там є, то й будемо клеїти. Ось так, бачите, клею такі оці шарики. Отут. Так буде гарно. Бачите, яка краса. В тому році я теж таких шишок робила, потім покажу вам, які в мене ще є шишечки. І так можна тих шишок так само по дому порозвішувати кругом, де ви хочете, а можна зробити такий ланцюжок із шишок. Так що ваша фантазія. І ось, дівчатка, бачите, такі простенькі. Якщо у вас якісь квіти є з такими листочками пластмасовими, навіть не нужні вже, що там це, ви відривайте ті листочки і приклеїте собі до шишечок. Ось така в мене тут вийшла. І ось такі. Ось це за один вечір зробила. Ось такі, дівчатка, шишечки.
Зараз покажу в варіанті, як можна їх приспособити. Ось так, подивіться, їх можна просто порозвішувати, де у вас є там якісь крючочки на стіні, на мене тут під полкою. Бачите, як по всій там, по кімнатах, по квартирі, по хаті. Ой. Ну, ось так, бачите. Можна отак в рядочок їх одна зверху другої теж зробити. Можна їх отак в гірлянду приспособити, бачите, зробити таку, теж з чого у вас є зелене щось, новорічну гірлянду, і потім її поставити там, де вам треба. І шишечки також сюди присобачить. А тут я ще такі місяці теж робила в тому году. І зараз ото шишечки теж хочу ще сюди додати, бо в тому році в мене було без шишок. Оце цю таку, що я зробила, і цю добавлю, і буде красивіше, буде побагатше. Так що можна багато варіантів зробити, які хочете. І такий місяць теж з картону вирізала і наклеїла. Ви можете теж і наклеїти, якщо у вас є із шариків новорічних, просто обклеїть. І теж підвісить його де-небудь в квартирі в цьому. Бачите як? Ось так. І буде красота. Тут я зі своїми шишечками. Так що пишіть мені, чи сподобався вам такий туторіал для шишок. І якщо хто хоче, пробуйте, робіть. Якщо сподобалось, буду ще показувати. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Всім бажаю добра, миру. І побачимось на каналі.